Доброго дня! Ми знаходимося на моєму каналі Захід Виноград, а саме місто Рівне. Хочемо пропонувати вам коротенький сюжет, <clears throat> як, е, яка сила росту в е, сорту винограда Аркадія, який був <clears throat> вирощений, досліджений в Українському інституті в місті Одеса, е, інститут Таїрова. Е, Цьому е, кущу ми маємо вже п'ятнадцять років. З часом ми його подовжували, удлиняли рукавчики. І сьогодні ми маємо такий от рукав, як бачите, тут довжиною добрих десять метрів на дві сторони. От. На даному кущу ми застосовуємо, застосовуємо обрізку, формовку куща сучками чи пеньками, як хто називає. От, коротенька обрізочка. І, знаєте, є відповідний успіх такої формировки. Сила куща, знаєте, вік куща досить впливає на врожайність. От бачите, спочатку ми робили по одному піньочку, з одного піньочка пішло вже два піньочка. От ми обрізаємо. І потім з цих двох піньочків, бачите, йдуть дві плодові стрілочки. Ми вже, ну як тут, а їх <clears throat> вистрелюють більше, бачите, ми залишаємо як мінімум по три почечки. Ну, углові почечки менш плодоносні, але Аркадія є навіть із трьох почок, і навіть з углової почки, але ми, ну, такі більш верхні, середні, де ліпші побіжики, ми ті залишаємо, решту виломуємо. Що зав'язується, от бачите, як на цьому, на цьому прикладі, скажімо, на цій плодовій стрілочці, ось такі по два квітконоса, от, бачите, на одній, на другій. От. Е, сила росту куща досить потужна. <clears throat> Лози не є жируючі, але не є слабі. Слабенькі мається на увазі. Тому ми після цвітіння, напевно, то будемо залишати по дві грони на кожному це, тому що він тягне. Висота шпалери дозволяє, листового апарату більш ніж достатньо. Ми торік також пробували, досить, досить сила велика, велика потуга куща, працює, ягода визріває свої сроки, немає сроки, не зволікається, не розтягуються сроки созрівання. Ну, бачите, яка вже <clears throat> деревина, рукави такі, що досить, досить такі, що вражаючі. Сила росту є, запас деревини тягне. Бачите, не, не жирують, як на даний час вже, ну, десь метр вісімдесят, як на сьогодні на, на, на першу декаду червня. Нормальний ріст, немає такого крепкого опаздування. Що це єдине, що хочу сказати, що ось е, трошечки антракноз нижні листочки вразив, це бачите, от воно його покрутило, так покорьожило, ось такі от дирочки залишаються. Але вже наступний, бачите, наш, наш тут, наступні вже листи вже ненормально. Ми попрацювали антракнозом і все це вилікувалося. Стало сонце, Клімат помінявся, стало тепліше. І все. Хвороби відійшли на задній план. На цьому буду закінчувати. До побачення до наступних до наступного сюжетів.